Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчата. Бачите, трошки більше, ніж на половину десятої. Уже я все зробила, зараз я вам все покажу. Бачите, в мене буде троє гостей. Ну, я буду, моя подружка зі своїм хлопчиком. Оце такі в мене тарілочки. Бачите, красиві тарілочки. Тут я ще виставлю сир порізаний і той, і ковбаску, і сметану ще достану, вона в холодильнику хай стоїть, бо я люблю ті пироги, рулетики із творогом, щоб і сметаною зверху помазати. Оце достала баночку, у мене такий крем шоколадний поставила, бачите? Це там сахар, я не п'ю сахар у чаю. Ну, вони, може, питимуть, на, вони п'ють. Оце чай, який виберуть, оце календар, хай хлопчик забирає. Це в мене такі конфетки. І це ж календар такий самий, бачите? Це англійський календар. Англійський. Оце така собачка, як королева англійська любила таку породу собачок. А це такі хлопці, які королевську свиту захищають у таких шапках. От. Там десь часи оті, чай вони ж люблять пить чай, пауза така чайна. І це в мене таких трошки конфеток осталося. Так, може, теж поїмо. Ось тут покажу, ось поклала три таких рулетика. Три. Кожного по одному. А, ну, тоді, як ще поїмо, так ще ж доложу. В мене ж їх багато. Зараз покажу. Зараз усе вам, рідненькі, покажу. От світло включу. Отак. Отак от. Бачите. Цей щось так йому мало міста, і він так ото зігнувся, бідолага. Отак його положимо сюди наверх. Оце, бачите, такі рулети. Я ще не куштувала, але знаю, що вони добрі. Трошки мені, знаєте, і поклала ще той, та як його, крохмаль поклала, а воно все одно трошки витекло. От. І я так думаю, може, треба було, бачите, в мене такі два хороші яблука, хороші такі яблука. Може, треба було ці яблука почистити, на терку потерти. От. А тоді покласти на сковородочку масло, коров'є масло, трошки сахарку і ті яблучка, і так їх попасірувати трошечки, і таку начинку зробити, тоді б воно не витекло. Ну, це вже другий раз зроблю. Зараз так, а тоді вже зроблю в другий раз. Ну, в общем, оце такі в мене рулетики получилися. Невеличкі.
Може, колись зроблю так один здоровий, отак от раніше я дома в Україні такі, отак на весь противень один, а тоді всередині ще другий. А так бувало, ще й закручувала їх отак от, такі рулети робила. Ну, по-разному робила. Це такі. Ну, це як одна начинка, так тоді можна здоровий такий робити. От тепер же й покажу вам. Оце ж, бачите, помадорчики тут мої, а тут капустка. Капусту ще один день, а тоді поставлю в холодильник, помадорчики хай ще прокисають. От. Оце, значить, отакі в мене рулетики. Оце покушаємо, їм з собою дам. На що мені стільки багато? Їх заморозиш, а тоді. Ні, ну тоді непогано можна одморозити і їсти, але я собі, як мені треба буде, я собі завжди напечу. Вона не пече, вона тільки млинці робить. Млинці, у неї хороші млинці, вона, як я приходжу, вона мене гощає млинцями і повидло якесь хороше робить, ну, виставляє на стіл. От. А я оце таке рішила зробити. Ну, давайте накрию вже мої ті з петушками. Ото так. Оце те, що я хотіла вам сьогодні розказати, показати. Ой, бачите, тут трошки убралася в повидло. От свічку зараз поставлю таку святкову сюди. Сьогодні ж свято. Поставлю свічку зараз. Візьму, запалю. От. І сьогодні у нас не так, що холодно, не так, як учора. Учора у нас було мінус 7, а сьогодні тільки мінус 2. Не так холодно. Ось таку свічечку візьму, запалю. От. Подарунків у мене таких, щоб сказати, подарунки немає дарить. Ну, ми ще встрінемося, я, може, ще щось подумаю, якийсь подарунок для хлопчика приготовлю. Ну, крім тільки шоколади. Шоколади ж є, так шоколади дам. От. Бачите, запалила свічку. О, затушила. Викинула. І накриємо цей домик. А ну, отак, да? О, отакий домик. Все оце. Тут картина зимова. Ну, та що вам сподобались мої рулетики? Ще раз покажу вам. Отакі рулетики. О, бачите, хороші. Хороші. Я думаю, що хороші будуть добрі. Люди будуть довольні, прийдуть і покушають. І додому візьмуть та й підуть. Бо в неї ще сьогодні діла, вона каже, до сестри ще поїде. Ну, я тої сестрі ж передам, сестра, це ж Натина подружка. Вони більш, ну, вона і з тієї, і з другої вони спілкувалися, але більше Ната спілкувалася з меншою сестрою, бо вони Там у них 2-3 рочки різниці. Такі більш по возрасту підходять друг для друга. Ну, що тут у мене? Ну, таке, що було, все таке є, бачите? Таке різдвяне, різдвяне тут ці іграшки. Та я думаю, хлопчик не буде гратися іграшками, він вже величенький, вже 9 років. От. Буде так сидіти з нами. Ну, щас діти, знаєш, як прийшли у гості, сидять у телефоні. До мене як Аліска приходить, так вона в телефоні сидить. Так, поїла, тоді тут ото повикабелювала на дивані, тут подушки викидає, там лягає на полу, то стрибає, таке ото. <laughs> Вони як уходять, так мені треба прибирати у хаті <laughs> після візитів таких. От. Ні, він такий мальчик степенний, він не буде стрибати, він не буде плигати, але ж, ну, дитина є дитина, йому ж цікаво. Ну, він у мене ще не був, походить, подивиться. Ось в мене іграшки такі, ну, такі, знаєте, це я ці іграшки не можу нікому подарити. Це струбаньочок Натин, а це уно, уночко, уно, один, значить, по-італійськи. Це мені Настюша подарувала. А тоді ще оцього малесенького Настюша мені подарувала. Оцього жабенятка. Оце Настюша подарувала. Оце теж Настюшин. Це як вона тут навчалася, це їй мама, вона приїхала в отпуск, мама їй купила. Вона каже: "Так хочеш, хай у тебе буде. Ну давай". Це я сама собі купила. І це такі малесенькі теж, це із Ікеї сама собі купила. По 20 центів чи що. О, так от у мене така сидить групка. Групка тих друзів. Групочка друзів сидить у мене така невеличка. Ну, оце вам все розказала, показала. Зараз піду до душу, помиюся, приведу себе до тями. От. Та й буду очікувати, що, бачите, вже без 20 до 10-ї, 20 хвилин до 10-ї. О, бистренько до душу піду туди-сюди. От. Ну, не краситься, нічого не буду, так тільки сполоснусь та передіну якесь більш-менш святкове вдягання. Таке ж свято сьогодні. От, ото і все. Я знаю, що вона приїде, що щось привезе, ну, в мене всього хватає всього, бачите, що мені. Що мені ще треба, Господи, в мене все є. Спасибо. Спасибо Богу і спасибо фінському государству, що все дає. Оце і все, тільки творожок оцей купила і мак купила. А також все ж дає Фінляндія. І борошно дала, і масло дала, і ні, олію ще купила, і Джем дала, і ой, все дають, дають і дають. І тут оце ж оцей календар дали, ну, чайок це мені подарували, і конфетки ці теж. Все дають, все дають. Так що обіжатися нема на що, тільки велика подяка фінському государстві. Хорошо, що в них сьогодні великий такий праздник, День Незалежності. Але всі магазини будуть працювати. Я, може, туди більш-менш до вечора піду до Лідла, сходю, подивлюся, що там буде. Ну, це як мені захочеться. Ну, бувайте здорові. Баба вже трошки приморилась, бо ж рано встала, у шостій встала, поки оце ж, бачите, туди-сюди, і вже і ось без 15, ну, вже в половину на десяту я вже ж усе упоралася. Так що пишіть, як вам мої рулетики, може, хтось по моєму рецепту робить. Пишіть, або хтось хоче запитати, так запитайте, я розкажу я все. Бувайте здорові, тримайся, рідна ненька Україна. Все буде Україна, все буде за нами, все буде за нами. Бувайте здорові. Пока.